Четвер порадує українців комфортною температурою повітря до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дивіться, яка у нас красива карта України. Синоптики прогнозують дощ на півдні, сході та у центрі нашої країни. На решті території України без серйозних опадів. В деяких регіонах пориви вітру сягатимуть двадцяти метрів на секунду. А на півночі та у центрі ми чекаємо температуру від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, звичайно. На півдні стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми градусів. Будьте обережними, можна отримати сонячні опіки. А на заході та сході, на заході та сході від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів з плюсом. У столиці сьогодні без опадів, вдень до двадцяти чотирьох градусів. Отака погода очікується сьогодні, друзі. Орієнтуйтеся на цю інформацію і хай вам щастить.
О.